Українські захисники ведуть наступальні дії в районах Сватового та Кремінної і тримають оборону в Білогорівці. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай в етері національного телемарафону. Водночас росіяни намагаються утримати свої позиції та активно укріплюються.
Наші захисники відбивають атаки, постійно вони знаходяться під обстрілами, але нічого там не вдається російським окупаційним військам. А якщо говорити про напрямок зі Сватово до Кремінної, то там Збройні сили України мають успіх, вони просуваються потрохи, але просуваються. Я не буду конкретизувати просто певні населені пункти, але ну, там в нас є дійсно успіх. З боку російсько-окупаційних військ постійно підвозять резерви в вигляді свіжомобілізованих, перекидають частково з Херсону тих, хто відійшов від Херсону, та намагаються підсилити оборонні споруди. Там фіксували цілі колони КАМАЗів з будівельними матеріалами, з лісом, от з тими зубами драконів, чи як там вони ще їх називають.